Отже, пропоную продовжити цей чарівний вечір казкою. В місті Сундальсьора зараз вже двадцять друга двадцять вісім за місцевим часом в королівстві Норге, двадцять восьме липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І я, певне, трошки підкріплюся. Ну ж бо, моя чарівна кишеня, що ж ти мені запропонуєш? М-м, горішки. Кажуть, що говорити і їсти – це неввічливо. М-м. Але якщо говорити розбірливо, то можна. Отже, казка про уважність. Уважність, ну вона яка? Коли ми в школі сидимо і записуємо щось з дошки, аби вести гарний конспект, нам потрібна уважність. Я пригадую, що я сиділа на першій парті зазвичай в університеті і намагалася слідкувати за викладачем. І це не казка, це реальність. А чи застосовую я зараз ці знання? М-м, застосовую. В першу чергу я тоді відпрацьовувала свою зібраність, пильність. А це найголовніший скарб у навчанні. А про що ж казка? Ми зараз дізнаємось. А зветься вона «Три персні». Отже, це українська народна казка, і з давнини прийшла така пропозиція бути уважними одне до одного і до власних бажань. Тож, а було це тоді, коли ще й звіри говорили. Жив на світі чоловік, що мав трьох синів. Але бідний він був дуже-дуже. І коло хати його не могла навіть кішка втриматися, бо й миші повиздихали з голоду. Отак жилося людині. І от одного дня, коли він вже дуже постарів, відчув він, що й смерть на порозі. Тож покликав він своїх трьох хлопців та й сказав їм: що, напевне, скоро його не стане, і що за життям він не жалкує, але хотів би лишити їм і коней, і корів, і іншу худобу, але не було у нього цього всього. Проте було у цього чоловіка три персні. Тож залишив він ці персні своїм синам у спадок, та невдовзі його й не стало. А сини подумали, подумали і вирішили, що біля хати лишатися їм нічого, то й пішли вони по світу. Старший син блукав селами довго-довго і дивився, де ж з комина дим іде. І нарешті знайшов таких людей, які журилися і могли прогодувати і його. Отже, в одному селі ґазди і ґаздині повиходили в неділю з хат, посідали на призьби та й про щось розмовляли, сміялися. Тільки один чоловік і жінка сиділи осторонь і зажурені. «А чого ви сумуєте?» – спитав хлопець. «Як же не сумувати, – відповів чоловік, – коли у нас хлопчик і дівчинка ростуть горбатими, і ніхто їм не може нічим допомогти. Я допоможу. Вони будуть такими, як усі людські діти. А що ж ти хочеш за це? – спитав чоловік. А будете мене все життя годувати й одягати, я нічим не повинен журитися. На тому й погодилися. Старший син кинув перстень на землю, та й діти й випросталися одразу ж. Зажив хлопець у хаті того ґазди. Його одягали й годували, як великого благодійника. Ходив у панському вбранні, нічого не робив, а на обід казав щоднини давати йому смажену курку. Ґазда давав. Минуло багато років. Діти виросли і від світанку до ночі так працювали на свого благодійника, що знову погорбатіли. А він, побачивши, що життя прожив марно, зажурився та й від того й помер.
Така доля була у старшого сина. Скоро помер і середній брат. Ловив одного разу рибу в глибокому озері. Дно човна випало, він опинився у воді і почав тонути. Згадав про перстень, та стало жаль кидати його у воду. Може, якось врятується, перстень знадобиться ж. Але поки роздумував, захлинувся хвилею та й пішов на дно. Отака доля середнього брата. А найменший брат жив бідно, але не журився цим. Він мандрував по селах, заробляв на хліб і ніколи не думав про перстень. А коли набурлакувався, знайшов собі дівчину, бідну, як і він сам, та й оженився. Та й оженився. Зліпили якусь хатину з глини і жили, як каганець без лою. Ну, якось бідно жили. Настав тяжкий голодний рік. У хаті не було хліба. Жінка спитала: а чи нема в тебе, чоловіче, тата чи мами, які нам допомогли? Нема, жінко, був колись у мене добрий бідний тато, який перед смертю дав мені перстень і сказав, що як буде тяжко, то щоб я кинув його на землю, і тоді сповниться одне найтяжче моє бажання, найглибинніше. У мене ще не було такого бажання. Жінка знала, що її чоловік розумний, і те, що він зробить з тим перснем, буде добре. Раз після довгої лютої спеки почалася страшна буря. Вітер землю рвав, хмарами колотив. Град стогнав у небі, над землею так гриміло, що аж стіни в хаті стугоніли. Потім настав потоп. Хвилі несли хати, худобу, люди підіймали руки до неба, благали милосердя. Та небо темне і зле дивилося на них мокрими сердитими очима.
Шкода стала молодому братові людей. Він витягнув з пазухи татів перстень, кинув його на землю і промовив: Най згине буря, най хмари позатикають свої діри, най озеро вернеться у свої береги, і най все стане на своє місце. Буря вдарилася об скелю і затихла. Хмари позатикали свої діри, крізь які лився дощ, і розповзлися. Хати повернулися на старі місця. Усе ожило. І що ж було далі? Люди повеселішали, підійшли до рятівника і спитали: якщо в тебе був такий чарівний перстень, то чому ти не став найбагатшим чоловіком на землі? І відповів їм молодший син того мудрого чоловіка: хіба можна бути щасливим серед нещасливих людей? Ні, звісно, не можна. Тепер відчуваю себе найбагатшим, бо зробив добро. З того часу односельці не забували наймолодшого брата і не давали йому бідувати. Він і зараз живе добре.